Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Як уже було сказано, про Переяславську раду йшлося і в наукових історичних працях колись і тепер, в романах, повістях, оповіданнях, оповідках, а ще ж є легенди. Чи не так, Романе Володимировичу?
Так, український народ багатий на легенди, на перекази, і зберігає їх, і передає в покоління в покоління. Отут недавно, Марія Олександра, я ознайомився з однією із легенд про Переяславську раду. Позвольте, Марія Олександра, розказати легенду.
Цікаво, звичайно, я сама з задоволенням почую.
Легенда про Переяславську раду. Колись на Україні ходили кобзарі. Вони ходили від села до села і розказували людям, які новини на нашій землі, що нового, як наш народ живе, як будує своє життя, як спілкується.
Угу.
І козаки, і про козаків вони розказували. І ось десь до наших кобзарів дійшла така чутка, що якась велика подія має відбуватися чи то в Києві, чи то в Переяславі, чи то в Чигирині, чи в якійсь другій столиці козацькій, а може в Черкасах.
А може, в Черкасах?
І почали кобзарі йти в Київ. Приходять у Київ, питаються, а де тут така велика площа, де має відбуватися якась велика подія, яка буде визначати долю України на роки. Сидять вони, сидять, нема нікого. Тут знову чутка прийшла. Да ні, каже, ми не будуть вони в Києві підписуватися, бояться народу. Треба, каже, переїхати, перейти в друге місце. Стоять кобзарі і думають, а де ж це вони можуть? В друге місце, може в Глухові?
Угу.
Ні. Може в Чигирині? Ні. Та, кажуть, тут у Переяславі. А то ж кусок дороги. Знову збираються чотири кобзарі і йдуть туди, як вони ходили.
Ти дивись.
А це зима, це холодно. Але все одно приходять вони, і в Переяславі зібралося козаків. Та кажуть, то й небагато козаків для того, щоб рішати долю держави.
Угу.
Ну, але от, каже, церква, сьогодні, каже, в церкві будуть молитися. Приїхав е, великий, каже, князь з Московщини, Бутурлін зветься, і будуть сьогодні щось підписувати. А Нашим кобзарям невідомо. Сіли вони, кобзарі, на площі і чекають. Ну і дивляться, що ж воно має бути. Вони ж бачать, що рада збирається. Ну і коли вже довго вони там десь хтось між собою говорив, спілкувалися, думали, як це підписати. І ось виходить на площу сам Хмель. Хмельницького звали Хмель. Виходить Хмель, і щось старшини коло нього небагато. Нема Богуна, нема Сірка, нема Ханенка, нема других е- козацьких полковників.
Угу.
Е, дивляться, щось не, щось не те.
Щось не те.
Але вони факт, факт кажуть кобзарі, і сидять кобзарі, і поговорили кобзарі, каже, ми, кобзарі, сядемо на чотири кінці Майдану, щоб ми бачили все і знали, нам треба людям розказати.
Угу.
Вийшов Хмель на такий великий помост і сказав, що ми сьогодні будемо підписувати козацьку угоду між е, козацьким військом і Московським царством. І тут Майдан загудів. А яка угода? Тоді Богдан Хмельницький почав розповідати, що це угода тимчасова, що це ми поки хочемо зберегти державу, щоб разом боронити землю від османів, від Речі Посполитої.
Угу. Так, так. Посполитої. Це ж правда.
Трошки-трошки убавився шум. Але коли козаки таку угоду підкидали шапки, тобто вони повинні були це все вітати, кричати, але цього не було. Та й козаків було двісті.
Мало.
І подивилися кобзарі, що угода то є недобра справа для України. Закінчилося на Майдані оце зібрання. Зібралися кобзарі разом, кажуть, так, що нам робити? Про цю угоду ми повинні повідати всім людям. І від Переяслава вони всі пішли на чотири сторони. На північ, на південь, на схід і на захід. І так ці всі стежки, які перші пробили наші кобзарі, і до, до козацького люду сказали, то то є не дуже добра угода. Не знаємо, як воно далі буде, але Хмель зробив помилку. І ця легенда про помилку Хмеля на Переяславській раді, так ці кобзарі цими стежками і до сих пір носять.
Ходить, що може в книжці написано, описано, багато кожен хоче по-своєму, а легенда говорить, що Хмелю, Хмелю, що ж ти наробив? Ти ж свою Україну в рабство віддав.
Ну, я так думаю, з позиції тодішніх часів, мабуть, виходу не було в нього. Він же ж був мудрий політик, як ви казали, він же ж, ну як, він там...
Мудрий був політик, але коли він писав ці м, угоди, він сховав їх від більшої частини козаків.
Козацтво, так.
І туди не приїхали великі козацькі полки.
Бачите, яка наша складна історія і важка правда. Ну, що було, то було. А на цьому ми з вами прощаємось. До наступної зустрічі. Щасти вам!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.